<звачте> hey, oh, boshka, oh, okay. Ми не кусаємось. Не дивись, так вибач. Ми не... yeah, no. <звач> <звач> Перепрошую. Ви часом не загубились. <звач> Впевнений, що раніше вас тут не бачив. <звач> Маленька пастушка загубилась. Не думаю, що вона б злякалась. Вона сміливіша, ніж ти думаєш. <звач> Ці вибори шоу маріонеток і так щороку. Знаєте, ви просто парочка вискочок космополітів. Негайно кажи, що відбувається у підвалі. Що такого в твоєму юному віці могло тебе надихнути? Не знаю. Я не думаю про таке. Ходиш. Добре, що хоч на таке нудне кіноте перероблять. Справді. Так, я в курсі. Просто не люблю, коли мені говорять, яка я. Кохання існує. Трип. Ні, чекай, дай свій номер. У мене немає мобільного. Дивіться у кіно.